Сімейні сварки – то пряма дорога до смертельного замовлення. В Одесі продавчиня пиріжків кілеру заплатила, аби той зробив її вдовою. Три десятки спільно прожитих із чоловіком років жінку не зупинили. Вартість замовлення – п'ять тисяч доларів так само не стала перешкодою.
З криками про допомогу в міліцію зателефонувала жінка. Заявила, що невідомі в масках напали на неї та її чоловіка у їхньому будинку. Нападники були озброєні пістолетом та ножем.
В ходе осмотра места происшествия, то есть частного домовладения, самого дома, возникли сомнения в правдоподобности рассказа потерпевшей.
Зрозуміти, хто кого вбивав, правоохоронцям допомогли сусіди. Вони розповіли, подружжя часто сварилося, а жінка не приховувала, що хоче позбутися благовірного. Згодом вона зізналася, найняла сусідського квартиранта, щоб той зробив її вдовою.
Мне слово говорит слово «муж», вы знаете, даже несмотря на то, что это может очень жестоко, что я сделала, я не отрицаю.
Кілер зранку заліз у будинок, але подолати чоловіка самотужки не зміг. І щоб довести справу до кінця, за пістолет узялася жінка.
Он меня как-то прокинул. Я услышал выстрел из пистолета. Я выбил у него пистолет с руки, взял и ударил один раз, ударил второй раз. Он не падал.
Кілер добив чоловіка кухонним ножем і почав вимагати гроші за роботу. Замовниця сказала, що п'ять тисяч за роботу закопані у садку.
Она побежала туда к зайцам, кроликам, что у нее там. Принесла лопату и стала копать в огороде.
А что она выкопала?
Маленький карниз. Я вытащил все деньги, но дал ей триста долларов. Она сказала, что у нее долги, с похоронами нужно как-то разобраться.
Кілеру замовниця віддала навіть весільні обручки, щоб нічого не нагадувало про чоловіка. Правоохоронці затримали жінку одразу після зізнання. Виконавця вони знайшли в казино, де той витрачав зароблені гроші. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.